Машини немає. Ну, з приводу інших, кого є машини, моїх знайомих, тобто підвищити бюджет так непогано, з приводу з збору на ЗСУ чи ще щось в допомозі закупити обладнання. Тобто, ну, наприклад, для звичайних людей, які, ну, не заробляють дуже великі гроші, тобто це, можливо, буде дуже сильно бити по кишені. Тобто це ось, ну, якось і да, і ні.
Для населення, простого народу, звісно, дуже тяжко буде. А для держави теж якийсь вихід треба мати.
Для деяких конкретно автомобіль – це єдиний вихід з точки зору транспорту, і вони в будь-якому випадку вони будуть знаходити можливості використовувати саме пальне. Тому, не знаю, в принципі, це непогана ідея, але мені здається, є дуже багато нюансів.
До вподоби, бо в нас самих є машина, але просто люди інколи їздять зовсім не по потребі. Два шага не може пройти без машини. Піднімуть, то піднімуть.
Я вже прибічник електричних машин, електричних, тому що це екологічно і набагато дешевше і корисніше для природи і для всього остального. А то, що держава піднімає акцизу на бензин у нас 1 липня, вона, в принципі, піднялась, коли почалася війна, і продукти теж дуже сильно зросли. Вона зараз ще підніметься, це вже буде більше 80% від попередніх цін, то це якось, ну, така собі історія. Воно було піднімати ну, рахунок держави і казну держави за счет якихось других ресурсів.
Я считаю, конечно, для тот, кто работает из молодых людей, кому надо ездить и все, то, конечно, это будет дорого. Но если надо, значит надо, надо поднимать. Не все, конечно, считают, что это нужно. Ну, пусть переходят на электромобили. Это, говорят, дешевле.
Ми отримаємо здорожання ціни. За рахунок здорожання ціни постраждають найбільш незахищені верстви населення, пенсіонери, бюджетники і так далі і тому подібне. Але що я хочу сказати з приводу наповнення бюджету, вони не там шукають. Це не збільшить, по прорахункам, не збільшить всього-навсього поступлення в бюджет на 10 мільярдів. А якщо ми подивимося чорний ринок алкоголю, сигарет і так далі, там крутиться більше 40 мільярдів.
Я за поповнення наразі бюджету, але за таке поповнення, яке буде спрямовуватися все-таки на допомогу нашим військовим, а не десь комусь на якісь особисті речі. Ну, на підвищення цін, то мені здається, зараз вони вже і так відчутно піднялися. В принципі, якщо буде невеличке підняття, то я думаю, для людей більш-менш буде прийнятно, тому що зараз насправді мені здається, що дійсно основне питання – це поповнення бюджету.